Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що несподівано скоро станеться та змінить ваше життя? Загальний розклад. Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація варіант по першому та другому варіанту. Що несподівано скоро станеться та змінить ваше життя? Так, і порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо чоловік, ви по відношенню до якоїсь ситуації не робите вибір або не ставите крапку. Ви отримуєте задоволення від стосунків взаємодії з жінкою, але конкретики з вашого боку немає. Але все одно ви повинні розуміти, що все одно прийдеться ставити. Вас все одно вищі сили поставлять перед фактом того, що потрібно. Якщо ви навіть і не будете проявляти ініціативу стосовно конкретики в ваших стосунках, і жінка не буде пред'являти претензії або заводити розмову стосовно цього, але говорить саме про те, що все одно вас поставлять перед фактом. Якщо ви думаєте, що от ви будете і надалі отримувати задоволення і наповнення від даних стосунків, і не буде кармічного відпрацювання, то ви дуже помиляєтеся стосовно цього. Якщо ви тільки отримуєте, не віддаєте, а от саме відповідальність – це теж віддача в даних стосунках, або ставите крапку і вже будуєте стосунки з тією жінкою, з якою бажаєте брати відповідальність, але повинна бути конкретика і чоловік бути відповідальним по відношенню до взаємодії загалом в стосунках із жінкою. Якщо ви жінка, ну в вашому оточенні є чоловік. Поки що вас задовольняє дана ситуація, але ви самотні вдвох. Ці тимчасові зустрічі, вони не надають вам наповнення і задоволення, і ви розумієте, що саме це відбувається, але ви чомусь не заводите розмови стосовно перспектив.
Ви не відчуваєте бажання з боку даного чоловіка проявлятися. Тому з даним розумінням не бажаєте, щоб дані стосунки закінчилися. Просто вони є такі, які ви є. І ви не бажаєте активно проявлятися по відношенню до вибору. Нове починання, потрібно робити вибір. Загалом ви повинні розуміти, що все одно от момент самотності вас це турбує. А ви повинні розуміти, що чим швидше ви поставите крапку або отримаєте інформацію, чітке розуміння відносно даної ситуації, тим швидше ви отримаєте можливість, шанс зустріти ту людину перспективну, з яким саме і зможете побудувати ті стосунки, яких ви бажаєте, в яких ви бажаєте вкладатись. Сенсу нема бути з людиною, яка для вас безперспективна, і бути такою безвідповідальною. Що несподівано скоро станеться та змінить ваше життя, ви отримаєте подарунок. Стосовно того, що от сфера, щоб ви розуміли, сфера вашого життя, яка не має результативності на даний момент, ви турбуєтесь саме про це. Немає результативності, немає шансів, немає можливостей. Це може бути саме те, що відносно сигніфікації особисте життя. Але чого б це не стосувалось, ви отримаєте подарунок. Можливість, шанс, пропозиція. Зустріч. Проявляйте мудрість по відношенню до ситуації. Що б не відбувалось, ви повинні діяти. От якщо відбудеться зустріч, то ви не повинні знаходитися і залишатися в тих стосунках, яких ви є, а повинні відсікати і використовувати саме ті шанси, ту можливість, яка дасть вам, якої ви сфери життя це не стосувалося, досягнути благополуччя і достатку. І фінансово, і матеріального в тому числі. Будете знаходитися в бездіяльності стосовно даної ситуації, вищі сили, кармічні відпрацювання. Будете проходити уроки стосовно того, що повинні пройти, щоб зрозуміти, щоб навчити вас, вищі сили дадуть вам кілька уроків після того, як зрозуміють, що ви не бажаєте діяти, не бажаєте брати відповідальність, щоб ви були мудрою по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. А то ви бажаєте мати, а брати відповідальність і діяти не бажаєте, робити вибір, ставити крапку.
Вірно діяти, вірно вибудовувати взаємодію, вірні вчинки, брати відповідальність. Саме це потрібно робити, а не знаходитись в бездіяльності, а ось якось вирішиться. Ні, а ось якось вирішиться, не вирішиться. Ви повинні конкретизувати, відсікати, очищати, зробити вибір, визначати і бути готовим отримувати результати і брати відповідальність, які б наслідки ви не мали. А не боятися. Це називається бездуховність і приведе вас до безрезультативності в вашому житті. Робити вибір, брати відповідальність, робити вибір. Тільки таким чином ви досягнете стабільності, використавши можливості, шанси, ви здобудете можливість досягнути те, що колись для вас здавалося далеким. Те, про що ви лише могли мріяти, але ви отримаєте отакий подарунок, якщо визначитесь, візьмете відповідальність, відсічете, зробите вибір. Як би вам важко не було, але тільки таким чином щастя, радість прийде в ваше життя. Дякую. Що скоро станеться та змінить ваше життя? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Рівновага, баланс. Наповнення, ресурсність, бажання діяти, взаємодіяти. Прийнято рішення. Визначено відносно вас. Зміни відбудуться в вашому житті стосовно вашої реалізації. Ви отримаєте шанс, можливість. Ви досягнули внутрішнього балансу стосовно того, що відбувається, знаходитесь в певній зоні комфорту, очікуєте, подали резюме або, вивчаючи ринок праці, здобули для себе розуміння, як будете далі рухатися, як будете діяти, щоб досягнути як благополуччя достатку фінансово-матеріального. І от неочікувано для вас з'явиться шанс, можливість або досягнете розуміння. Суд відбудеться. І суд вищих сил в тому числі. Ви отримаєте шанс, можливість діяти, проявлятися або розуміння, до якої цілі, в яке нове починання, як досягнути успіху. Ви щось здобудете для себе. Ви тривалий час знаходились в пошуку, не розуміли, або відправляли резюме і не отримували позитивного результату. Але от саме, що несподівано скоро станеться та змінить ваше життя, шанс, можливість або розуміння, яким бізнесом, яке нове починання, Що саме є для вас пріоритетом, як вам досягнути бажаного. Але вас попереджають стосовно даної ситуації. Ресурсність, активність, наповнення. Можливо, навіть якщо хтось бажає здобувати знання, неочікувано для вас ви отримаєте чітке розуміння, як вам монетизувати. Або ви отримаєте замовлення, і ви зрозумієте, що от саме цим ви бажаєте займатися надалі, і саме в це ви бажаєте вкладатись, і саме в цьому ви бажаєте досягти успіху. Визначення. І таким чином, от, здобувши для себе можливість, шанс займатися справою, яка наповнює, яка задовольняє, яка вам подобається, всім серцем. Або вибір ви зробили серцем, і ви бажаєте діяти, активно проявлятися. Ну і досягнете успіху 100% відносно даної ситуації. Зміни, позитивні зміни. Ви відчуєте те, що ви бажаєте діяти замість того, що тривалий час ви не здобували, ви не діяли, ви знаходились в безресурсному стані. І вам потрібен був час наповнитися ресурсно, здобути розуміння, відчуття наповнення і відчуття розуміння, чим ви бажаєте займатися. Ви, можливо, проходили певний шлях духовного розвитку, певний шлях пізнання для того, щоб зрозуміти, що є для вас в подальшому тим шляхом, який задовольнить, який буде наповнювати, що є для вас саме тим життям, яке вам буде надавати те наповнення і задоволення, і відчуття успіху, тому що, можливо, ви тривалий час і вкладаєтесь, але відчуття успіху ви не маєте, і відчуття наповнення ви не маєте, тому ви й шукали. Шукали направлення, шукали бізнес, шукали можливий шанс. Навіть якщо це й наймана праця, але працювати саме, от займатися тим, що подобається. Послання порада вам, кверент по другому варіанту. Ви отримаєте шанс, можливість, інформацію, і ви повинні визначатись. Ви повинні ставити перед собою цілі, якщо ні, пізнавайте, отримайте додаткову інформацію, але зрозумійте, будь ласка, що от саме дана можливість, даний шанс, дане починання дасть вам в подальшому можливість досягнути бажаного. Тому говорять, проявляйте мудрість по відношенню до того, що буде відбуватися, або прислухайтесь до інтуїції по відношенню до нового починання, тому що це саме той туз пентаклів, той шанс, так потрібно буде вкладатися.
Є ключовим моментом те, що дана пропозиція, даний шанс дасть вам можливості в подальшому кардинально змінити ваше життя і досягнути благополуччя і достатку. Або пропозиція буде ця від чоловіка. Цей шанс, ця можливість. Але гірше вам було в той період, коли ви знаходились в безгрошів'ї, бідності, бездіяльності, не мали цього шансу, не мали можливості. І я вам скажу, що якщо ви думаєте, що вам буде важко по відношенню до реалізації відносно даного шансу, даної можливості, говорять про те, що це невірне бачення стосовно даної ситуації, ви будете задоволені. От єдине, що вам конкретно говорять і радять, проявляйте мудрість стосовно даної ситуації. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб реалізувати і реалізувати стосовно даного нового починання. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.